Ворог продовжує підступні обстріли тилових областей України. Відтак на засіданні Ради оборони Хмельниччини було вирішено врегулювати роботу аграріїв в нічний час. Відповідальність покладена на місцеве самоврядування.
Аби під час повітряної тривоги сільськогосподарська техніка припиняла свою роботу. Дуже сподіваюся, що це буде сприйнято максимально з розумінням, і ми не будемо заважати роботі наших Збройних сил України, силам протиповітряної оборони.
Продовжується відновлення територій, які постраждали після удару 13 травня. Досі в населених пунктах працюють точки видачі будівельних матеріалів. Зокрема, 200 будівельників щодня допомагають людям. Деякі громади виділили кошти на відшкодування збитків. Скористатись можна і державною програмою.
На сьогоднішній день в області зареєстровано орієнтовно 1200 таких заявок. Вони перебувають в стадії розгляду. Це можливість отримати відшкодування витрат, які понесені будуть на відновлення пошкодженого майна. Тому за будь-яку інформацією ви можете звертатись до обласної адміністрації.
Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».